Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Багато хто з вас писав і в коментарях, дехто писав мені і в приватні повідомлення, щоб я створив відео про німецьку трійку Audi, BMW та Mercedes. Саме про автомобілі від 2012 років та свіжіші. Тобто, які автомобілі можна купити за які гроші, скільки буде коштувати розмитнити автомобіль, послуги, тобто вже яка вийде фінішна ціна в Україні на українських номерах. Друзі, звісно, зараз у цьому відео ми все дізнаємося. Трошки в мене часу зайняло, щоб створити це відео, але, як завжди, стараюся для вас. Не забудьте натиснути лайк, залишити будь-який коментар, а краще в коментарях напишіть, про які автомобілі ви хотіли б побачити подібне відео. Також не забувайте підписатися на цей YouTube канал, адже попереду багато корисних відео. Друзі, почнемо ми із автомобілів BMW, тому що саме про їх найбільше у мене запитували. Всім приємного перегляду. Отож, перший автомобіль BMW серія 5. Рік випуску 2013. Із двигуном 2 літра дизель на 218 кінських сил. Пробіг автомобіля 214 тисяч кілометрів. Коробка механічна 6-ступенева. Ціна такого автомобіля 10 900 доларів. Ціна розмитнення в Україні становить 3900 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 200 доларів. Додаємо послуги митного брокера та сертифікат. Разом отримуємо 15 225 доларів. Другий автомобіль BMW 320d X-Drive 4х4. Рік випуску 2013. Двигун 2 літра дизель на 183 кінські сили. Пробіг автомобіля 254 тисячі кілометрів. Коробка механічна 6-ступенева. Ціна такого автомобіля 10 700 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3850 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 190 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 14 965 доларів. Третій автомобіль BMW 318d Modern Line. Рік випуску 2013. Двигун 2 літра дизель на 143 кінські сили. Пробіг 212 тисяч кілометрів. Коробка механічна 6-ступенева. Ціна такого автомобіля 11 150 доларів. Ціна розмитнення 4 тисячі доларів.
Перша реєстрація 210 доларів. Плюс послуги брокера та сертифіката разом 15 585 доларів. Друзі, далі ми переходимо до автомобілів Audi, але спершу хочу вам дещо наголосити, а декому нагадати, що не забуваємо, що ще можна буде поторгуватися за автомобіль на якихось 100, 200, 300, а можливо і більше доларів. Також, друзі, хто не знає, послуги брокера коливаються в середньому 150-200 доларів, а послуги сертифікат відповідності плюс-мінус 75 доларів. Друзі, не забувайте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І переходимо до Audi. Четвертий автомобіль Audi A4 в B8 кузові. Рік випуску 2015. Двигун 1,8 бензиновий на 120 кінських сил. Пробіг автомобіля 224 тисячі кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Ціна такого автомобіля 10 900 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3200 доларів. Перша реєстрація 220 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 14 545 доларів. П'ятий автомобіль Audi A4 B8. Рік випуску 2013. Двигун 2 літра дизель на 177 кінських сил. Пробіг автомобіля 254 тисячі кілометрів. Коробка автоматична, варіатор Multitronic. Ціна такого автомобіля 11 100 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3950 доларів. Перша реєстрація 200 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 15 475 доларів. Шостий автомобіль Audi A4 B8, який був привезений із Бельгії. Рік випуску 2015. Двигун 2 літра дизель на 136 кінських сил. Пробіг автомобіля 241 тисяча кілометрів. Коробка механічна шестиступенева. Ціна такого автомобіля 11 350 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3650 доларів. Перша реєстрація 215 доларів. Плюс послуги брокера та сертифіката разом 15 440 доларів. Друзі, далі ми будемо переходити до автомобілів Mercedes-Benz, але хочу вам нагадати, що ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам буде потрібна допомога митного брокера, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе розмитнити вам ваш автомобіль. А якщо вам буде потрібна допомога доставити автомобіль в Україну, там, наприклад, чи з Польщі, чи з Німеччини, чи, можливо, з інших країн. В мене теж є знайомі люди. Напишіть мені, і я дам їхні контакти, і вже будете там напряму з ними спілкуватися та домовлятися за ціну, куди і як доставляти автомобіль. Переходимо до Mercedes-Benz. Сьомий автомобіль Mercedes-Benz класа E. Рік випуску 2014. Двигун 2.2 дизель на 136 кінських сил. Пробіг автомобіля 355 тисяч кілометрів. Коробка автоматична. Ціна такого автомобіля 10 700 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3750 доларів. Перша реєстрація 190 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 14 865 доларів. Восьмий автомобіль Mercedes-Benz класа C. Рік випуску 2013. Двигун 2.2 дизель на 120 кінських сил. Пробіг автомобіля 286 тисяч кілометрів. Коробка механічна шестиступенева. Ціна автомобіля 9400 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3770 доларів. Перша реєстрація 170 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 13 565 доларів. І останній у цьому відео дев'ятий автомобіль Mercedes-Benz класа E. Рік випуску 2013. Двигун 2.2 дизель на 136 кінських сил. Пробіг автомобіля 294 тисячі кілометрів. Коробка механічна шестиступенева. Ціна автомобіля 9350 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3700 доларів. Перша реєстрація 170 доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом 13 445 доларів. Ну що ж, друзі, я думаю, відео було цікавим, корисним та вам сподобалось. Якщо це так, дайте знати лайком та підпишіться на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!